зокрема Вікіпедія Україна. З колись відкритого ресурсу, відкритої платформи, де люди відкрито могли публікувати свої новини, свої е, інформацію про те, що для них важливо, е, інші люди це могли перевіряти, модерувати, і таким чином це була чесна, відкрита платформа. Е, на жаль, е, сьогодні вона не така. Тобто сьогодні Вікіпедія – це така інформаційна помийка, на жаль. Через що? Через людський фактор, як завжди. У Вікіпедії є модератори, які модерують контент, які мають слідкувати за тим, щоб він не протирічив правилам спільноти, для того, щоб він не містив якихось негативних моментів. Да? От, і е, ці люди, вони волонтери. Е, будь-яке людське бажання – це монетизувати свій час. Да? І, на жаль, ці волонтери пішли таким самим шляхом і запропонували великим компаніям розміщатися у Вікіпедії, за оплачуючи їх послуги з допомоги. Е, начебто вони знають, як це зробити краще, як відповідати стандартам і так далі, тому подібне. І це все правда. І якби так все було, це було б непогано. Але надалі, е, з метою збільшення своїх доходів, е, ці колишні вже волонтери, модератори пішли іншим шляхом. Вони просто почали запропонувати, пропонувати компаніям, які вже розміщені або про яких написано, пропонувати, ну, скажімо так, залишатись на сторінках Вікіпедії за гроші або використовуючи свої можливості, які, до речі, їм надала ця сама спільнота, вони би, скажімо так, змінювали формат перебування, да? Тобто видаляли, блокували або ще щось. Декілька компаній, з якими я спілкувався, вони так само зараз знаходяться в такій самій історії, да? Тобто вони спілкуються з модераторами, вони або змушені платити гроші, або е, за розміщення, а, а сьогодні вже навіть за те, щоб там залишатися. Не доходячи до такої ситуації, я вирішив прийняти таке рішення і піти з Вікіпедії України. Тому що, я підкреслю, це саме історія з Вікіпедія Україна, тому що Вікіпедія орг, яка всесвітня, да, або інших країн, я інформації про це не маю, і тим більше наш контент там абсолютно нормально розміщений, і це... Це прикольно, а от, на жаль, в рідній Вікіпедії України казок Погорєлова вже не буде. Тому що я вважаю, по-перше, достатньо інформації на нашому офіційному сайті, де ви можете познайомитись. Він постійно на перших шпальтах постійно знаходиться, якщо його шукати. Тому, по-перше, ну, немає необхідності пов'язувати ім'я проекту «Казки Погорєлова» з тим, у що сьогодні перетворилася Вікіпедія України.